Красивий тюль чи все ж красива? Приїхати до Львову чи до Львова? Лялька або манекен – це істота чи таки не істота? Відповіді у сьогоднішньому випуску. Це освітній проєкт "Proмову". Я Софія Здоровець. Ми починаємо. В українській чимало розділів мовознавства. Сьогодні про морфологію. Ми поцікавилися в українців, чи знають, що ж вона вивчає.
Що вивчає морфологія?
Морфологія, звуки, ну, фонетичний розбір слова.
Правопис, як правильно пишеться українські слова, речення.
Не про тварин, а про щось.
Це саме з української мови.
З української мови. Це, напевно, про якісь терміни українські, так?
Морфологія, правильність, можливо, вимовлення слів.
Ого, дуже складне питання.
Морфологія, я не знаю. Не знаю. Морфологія? Словниковий запас.
Морфологія – це розділ мовознавства, який вивчає слово як частину мови. В українській їх 10, 6 самостійних, 3 службових та вигук. Поговоримо про найчисельнішу – іменник. Якщо у словнику української мови з 11 томів 135 тисяч слів, то половина з них – іменники. До речі, найдовше слово, що зафіксоване у словниках, у нашій мові також належить до цієї частини мови – дихлор, дифеніл, трихлор, метилметан. Це назва хімікату, який використовують для боротьби зі шкідниками. Слово складається аж з 30 букв. Втім, українська – це мова, яка динамічно розвивається. Тому, можливо, зовсім скоро у нас буде нове найдовше слово. Ми не будемо з вами сьогодні зосереджуватися на питаннях, відповіді на які на поверхні. Натомість розглянемо найпроблемніші моменти. Зокрема, поговоримо про роди іменників. Відомо, що в нашій мові є чоловічий, жіночий, середній та спільний роди. Втім, їхнє визначення в окремих іменниках ще той іспит.
Сильний біль чи сильна біль?
Ну, біль – це вона, ну, сильний біль.
Високий насип чи висока насип?
Висока насип.
Як би ви правильно сказали, десятковий дріб чи десяткова дріб?
Десятковий дріб.
Сильний нежить чи сильна нежить?
Сильний.
Красива тюль чи красивий тюль?
Тюль він. Красивий тюль.
Вірний собака чи вірна собака?
Вірна собака.
Далекий путь чи далека путь?
Далекий путь.
Сильний мігрень чи сильна мігрень?
Певно, сильна.
Смачний бешамель чи смачна бешамель?
Смачна бешамель.
Є низка слів, у яких рід краще запам'ятати, щоби не помилятися. Наприклад, до чоловічого роду в українській відносять такі іменники, як біль. Отже, він буде нестерпний, дріб – десятковий, нежить – сильний, а собака – вірний, продаж – вигідний, ступінь високий, а шампунь якісний. А от до жіночого роду відносять такі слова, як бандероль – довгоочікувана, бешамель – смачна, керч – українська, мігрень – сильна, путь далека, ретуш професійна, а жовч погана. Тобто мій вірний собака був зі мною під час нестерпної мігрені. А закінчення «ая» та «ую» у родовому відмінку однини в іменниках чоловічого роду другої відміни часом збивають з пантелику навіть найкмітливіших.
Немає мозку чи немає мозка?
Мозку.
Поїхати до Львова чи до Львову?
Поїхати до Львова.
Вступити до університету чи університета?
До університету.
10-го кілометра чи кілометру?
Мабуть, у.
На зупинці не було мого трамваю чи трамвая?
Трамваю.
Пандемія грипу чи грипа?
Пандемія грипу.
Чоловік вибухнув від гніву чи від гніва?
Від гніву.
Закінчення «ая» мають такі слова, як, наприклад, істоти, вовка чи письменника, частини людського тіла, шлунка або ж зуба, але без винятків нікуди, тому мозку, стравоходу. Також закінчення «ая» у нас мають слова, ті, що позначають населені пункти, наприклад, Парижа або ж Києва. Запам'ятайте, якщо назва складається з двох слів, то буде закінчення «ую», наприклад, Кривого Рогу чи Зеленого Гаю. Також дерева матимуть закінчення «ая» – дуба, клена і міри довжини, ваги або ж часу, кілограма чи літра. Втім, у словах віку, року, кварталу закінчення буде «у». Терміни точних наук, атома, вектора або ж транспортні засоби, автобуса, автомобіля матимуть закінчення «ая». Споруди з наголосом на закінченні гаража, млина і конкретні предмети ноутбука, смартфона, а також річки з наголосом на закінченні Дніпра чи Дністра матимуть закінчення «ая».
Закінчення ую мають установи, заклади, тобто в нас буде університету, заводу, а також рідини, речовини, матеріали, борщу, піску. Але хліба, вівса. Закінчення ую матимуть почуття та стани організму, гніву, грипу, а також явища природи, дощу, вітру. Зауважте, якщо пана Мороза, говоримо про людину, не було на засіданні, то закінчення «а». А якщо морозу як явище природнє не було, то закінчення «я». А також ігри і танці матимуть закінчення у родовому відмінку «у-ю», тобто вальсу, тенісу, але гопака, квача, козачка і яблучка. Збірні назви колективу, оркестру. І рослини, крім дерев, бузку, щавлю. Літературознавчі терміни жанру, альманаху матимуть закінчення ую і просторові назви гаю, лісу. Втім, у зменшено пестливих формах гайка, ліска буде закінчення ая. Географічні назви, здебільшого назви країн або ж територій, матимуть закінчення ую – Криму, Єгипту. Ми поїдемо до Криму і станцюємо гопака зовсім скоро. А тепер до нашої традиційної рубрики.
Російські фразеологізми, які не перекладаються на українську, але мають свій аналог. От як би ви сказали саме українською? Большая шишка.
Велике це Б?
На вкус и цвет товарища нет.
На смак і колір товаришів немає.
А Васька слушает да ест.
А Василь слухає та їсть.
Ага. Игра не стоит свеч.
Гра не вартує свічок.
Идти окольным путем. Як би це звучало саме українською?
Ой, вперше навіть таке чую, мені здається, можливо, якийсь дуже складний шлях. Ну,
Была не была.
Будь-що буде.
Сапожник ходит без сапог.
а людина, яка в цьому розбирається, але сама цього не має. Це як, от, наприклад, більшість українців не розуміють українську мову. <laughs> От щось типу такого.
Сьогодні про безграмотне використання фразеологізмів. І в такому випадку замість збагачення вони забруднюють. Звичайно ж, поговоримо про дослівний переклад російських сталих сполук українською. І як прикро не було б це визнавати, але більшість усе ж іде навпростець. Тут варто пам'ятати, фразеологізми яскраво відображають національну специфіку мови. Буквальний переклад руйнує або дуже спотворює його значення. Тому для уникнення негараздів ми пропонуємо короткий словник фразеологічних аналогів для горизвісного мовного непотребу. Васька слухає та їсть краще замінити, а кіт ковбаску наминає, неначе й не до нього річ. Без сучка та без задоринки.
Чисто голки не підточиш. Велика шишка замініть у своїй мові на велике ЦБ. Замість був чи не був скористайтеся або пан, або пропав. А чоботар ходить без чобіт можна замінити влучним українським відповідником. На те він і кравець, щоб подертий жупан носити. Останні результати опитувань українців про мову спілкування у повсякденному житті тішать. Понад 60% людей тепер говорять державною. Віримо, найближчим часом уся Україна заспіває солов'їною. Але навіть і на цьому зупинятися не можна. Щодня ми маємо не лише дбати про чистоту мови, а й про її живлення та постійне збагачення. У нас ще надто багато роботи. Дивіться освітній проєкт "Proмову". Зустрінемось за тиждень.